Що у нас відбувається? Я закриваю рукою сонечко, і у нас споживання п'ять міліампер майже, і світлодіод у нас світиться. Прибираю, не світиться. Ну, от така схемка у нас вийшла. Сьогодні ми створимо з вами фонарик, такий, знаєте, можливо, тернопільська свічка, але буде регулюєма світлом. І замірюємо, і переконаємося, чи вона справді нам підійде, чи ні. Ми можемо взяти світлодіод, можемо взяти там білого кольору або якийсь яскравий. Давайте для прикладу я візьму білий колір, ось, і під'єднаємо якесь джерело струму. Ну, наприклад, батарейку або якісь акумулятори літіонні. Ну, для прикладу, який ми будемо розглядати, ми виберемо дев'ятивольтову наш акумулятор. Можна повертати тут в Tinkercad, у нас є плюс-мінус. Ну, от дивіться, особливості світлодіода, ще раз згадаємо їх. Якщо я візьму провідник ось плюс до катода, а мінус до анода, і запустимо наш проект, то у нас нічого не відбудеться. Чому? Тому що світлодіод в одну сторону пропускає струм, а в іншу ні. Що ми можемо зробити? Давайте видалю ось ці провіднички. Раз, два. І е, або перевернемо світлодіод, або перевернемо батарейку. Мені зручніше ось відобразити симетричну батарейку. І тепер під'єднаємо дев'ять вольт. дев'ять вольт — це досить багато. Ось сюди крону, да, батарейку і на катод. Запустимо наш проект і бачимо, бабах, наш світлодіод згорів. Тому що бачимо, що максимум підказочка у нас світлодіод живиться двадцять міліампер, а ми дали йому сімсот міліампер. Та? А, дуже багато. Для цього, щоб він у нас не згорів, нам потрібен що? Обмежувач, резистор. Та? Давайте ми його можемо для прикладу підібрати. Я, зазвичай він у нас, ну давайте на плюсові частинки. Ось я його знову ж переверну для зручності, ми його так приклеїмо і ось сюди під'єднаємо. А, якщо я запустимо наш проект, він ось добре світить. А, а скільки ж споживає, ми можемо заміряти, який струм у нас споживає. В будь-який розрив ми можемо під'єднати мілі, а, ну, амперметр наш. Ось я виберу такий амперметр, виберемо, що будемо ампери міряти. І а, давайте від, від'єднаю ось цю а, полосочку і під'єднаємо його ось сюди. А мінус у нас ось сюди. Так, запускаємо наш проект, бачимо, у нас споживає п'ять міліампер. Тобто яскравість буде невелика, п'ять міліампер. Та? Ми можемо трішки збільшити е, нашу яскравість, змінивши опір. Тут у мене стоїть один кілоом. Давайте збільшимо яскравість, зробимо менше, не один кілоом, а десь п'ятсот ом. Ну, не один ом, а п'ятсот ом. О. п'ятсот ом, якраз одинадцять міліампер нормально, ну, можна е, збільшити там до дев'ятсот. Так, дев'ятсот ом.
О, кажу дев'ятсот, триста Ом. вісімнадцять, триста Ом, вісімнадцять, і він у нас на якнайяскравіше світить. Але якщо ми такий, знаєте, зробимо е, світлодіод е, режимний, да, щоб він мало споживав, тобто зменшимо, ну, в половину десять, то він буде вдвічі більше прослугує. Да, десь поставимо в, не знаю, там в ванній кімнаті або в туалеті, де дуже темно, або в якійсь коморі, і він буде так світити досить довго. Ми так, в залежності від живлення, яке ви подаєте, якщо дев'ять вольт, то ми підбираємо від крони, да, цей резистор один, якщо ми три і сім, чотири вольта від літій-іонної батареї, то у нас буде інший тут резистор. Це все можна підрахувати. Так, давайте все-таки я обмежу струм на, на, на скільки? На один кілоом, чи давайте на п'ятсот Ом, на п'ятсот. Ну, приблизно можна підрахувати, які дійсно існують. Нехай буде п'ятсот Ом умовний. Да, ось він не так яскраво е, світить. Далі, це міліамперметр нехай ще буде. Що ж нам не вистачає? Отак під'єднали і все добре світить. А якщо ми додамо кнопку, да, кнопку, вмикач такий, будемо вмикати. Давайте нашу кнопочку візьмемо. Ось я тут приберу цю кнопочку, цей провідник, і під'єднаємо. Ось у нас раз, і під'єднаємо два. Що відбувається? Він у нас не світить, нуль ампер. Я підійшов, вімкнув кнопочку, і ми, у нас світиться. Щоб світлодіод вмикався вночі. Мені потрібно ввечері кожного дня підходити, вмикати його, він цілу ніч світить, потім вранці приходити, вимикати. І е, тоді у нас, ну, він вимикається, і так я кожен вечір повинен робити. А, вімкнув, вимкнув, вімкнув, вимкнув. Да? Але ж ми можемо трішки це все автоматизувати, тому у нас і курс робототехніка. Що ми можемо зробити? А зробити автоматично, щоб це було. Коли у нас світло в кімнаті, він у нас буде вимикатися. Коли у нас темно в кімнаті, він буде у нас вмикатися. Що, це, де ми це повинні зробити? Нам потрібно, щоб оце з'єднування, да, не кнопочкою відбувалося, а хтось самостійно з'єднував. Ну, умовно, було б добре, якщо б сонечко посвітило на кнопочку, вона вімкнулась. Сонечко не світить на кнопочку, вона вимкнулась. Як це можна реалізувати? От тут нам на допомогу те, що ми сьогодні і розглядали. Кнопочку ми прибираємо і е, зараз спробуємо це вирішити, цю проблему. Давайте в, е, скористаємося, нам потрібен датчик, е, ось такий, да, який буде, це е, резистор, який реагує на світло. Да. Е, він змінює свій, свій е, свій опір, і е, ми використаємо звичайний резистор, да, звичайний резистор, е, який, давайте візьмемо на десять кілоом його. Е, чому? Тому що коли світло у нас потрапляє, ось тут у нас буде десять кілоом. Да? Ми зробимо, щоб струм у нас ділився і ділився, наприклад, ну, чотири вольт. Ну, поміряємо, до речі, поміряємо, можливо, більше, двадцять кілоом поставимо, скільки, яка напруга у нас тут потрапить сюди. Так, поки що ми взяли десять кілоом, ну і давайте поперевернемо наш ось так датчик. Так, перевернули його. Так, і з'єднаємо дротиком ось сюди, давайте. Ну, нехай той, той самий буде зелений. Так, і з'єднаємо ось так. І поміряємо напругу. Дивіться, що ж у нас відбудеться, яке цікавий, яку цікаву дію ми з вами зробимо зараз. Так, я ось так обведу. Ось так. І давайте скористаємося ще одним е- вольтметром, да, і поміряємо. Вольтметр у мене стоїть, і ось у мене мінус, а тут у мене буде плюс. Ми із цієї точки, ну, з середньої точки, поміряємо, так, скільки, яка ж напруга у нас буде, і будемо спостерігати. Запускаємо, бачимо, ну, тут я роз'єднав, у мене світлодіод не, не, не цим колом, ось у нас обходить, ось так рухається, рухається, і ми бачимо чотириста сімдесят чотири мілівольта, дуже мало. Що я можу зробити? Бо сонце на нього не потрапляє. А коли у нас сонце світить, то ми бачимо з цієї точки, ми знімаємо вісім вольт, вісім вольт, май, майже все. А, так, у нас чотириста мілівольт. Ну, от таким. Ми можемо ще тут підібрати, да, і силу струму поміряти. Ну, це ми ще з вами підберемо. Я думаю, зрозуміло, що ось тут, на цій точці, е, у нас з'являється е, напруга, коли сонечко піднімається. Е, що ми далі з вами зробимо? Тобто тут з'явилась на цій точці напруга, коли сонечко з'явилося вісім вольт, і ця напруга буде відкривати краник і пропускати, да, замикати цей контакт. Що ми для цього використаємо? А використаємо ми транзистор. Ось у нас ен пі ен транзистор, ну, ми потім подивимося, як вони працюють, досить цікаво, і я їх переверну от таким чином. База – це наш керуючий, да, ось так ми його сюди під'єднаємо. А, а ось тут у нас дріт, да, умовно кажучи, ось так я під'єднаю. І давайте ось так ми під'єднаємо до мінуса. Що у нас відбудеться? Коли е, тут з'явиться напруга, у нас відкриється кнопочка, умовно так, натиснеться, відкриється краник, і то струм потече, у нас коло буде замкнуте. Якщо струму немає, у нас закрите і буде розімкнуте. Е, ну, тільки це е, зараз навпаки, давайте.
Е, Бачимо, у нас нічого не відбувається, да? нуль ампер проходить. А тепер я, а тут, е, бо тут у нас якраз напруги немає. І дивимося от уважно. Сонечко світить, резистор відкривається. Бачимо, ну, нуль цілих сім десятих мілівольта у нас тут з'явилося, і у нас трішечки краник відкрився, і трішечки, ну, одинадцять міліампер якраз пройшло. Але ви ж могли вже побачити, що у нас працює трішечки не так, як ми хотіли. Правильно? Ми хотіли, щоб у нас як працювало. Коли сонечко світить, у нас якраз, навіщо нам, щоб підсвітка працювала? Да? Нам не потрібно, щоб горів цей світлодіод. А от коли сонечко не світить, тоді у нас повинен горіти світлодіод. І що ж тут якраз ми змінимо? А нам потрібно просто змінити ось е, тип транзистора. У мене він N-канальний, а нам потрібно його встановити P-канальний. Давайте ось тут. Е, Ми замінимо його на P-канальний транзистор. Так, є у нас тут? Е, Так. Вибрали всі компоненти, ми знайшли наш P N P перехід, і тепер е, у нас повинно все змінитися. Я його видаляю, а, і давайте повернемо його, як нам треба, ось так, і замінимо е, у нас сюди у нас база, сюди у нас емітер, а сюди у нас колектор, та, наприклад. Можна замінити, і давайте зараз запустимо, і те, що нам і треба було. Сон, е, сонечко не світить, да? Сонечко не світить, у нас е, споживається дев'ять і сім міліампер. Е, триста Ом зробимо. Так, от триста Ом буде нормально. Так, що ми бачимо? У нас споживання тринадцять міліампер іде через е, наш транзистор, і, бо є, ну, втрати саме на транзисторі теж. А, і тепер дивимося, що відбувається. Сонечко, сонечка немає, у нас світить, тільки сонечко трішечки починає з'являтися, трішки з'явилося, у нас він вимкнувся і все, і вже не, да, не працює, тобто вимкнувся. От таким чином ми створили схему. Тут можна ще попідбирати, тут різні бувають ось ці фоторезистори, вони мають різний опір. Ви, це тільки модель така наша, а от в реалії можна цим всім, це все налаштувати. Це навпаки якраз датчик на світло. Світла немає, світлодіод горить, світло є, світлодіод не горить. Ну і давайте з, подивимося, скільки ж наша вся система ця споживає. Так, я щось Прибрав тут, давайте. Ось скільки наша система споживає. Бачимо, сам світлодіод, от проходження у нас тринадцять міліампер у мене споживає. А от е, вся система, давайте оцей кабель я перепід'єднаю ось сюди. Вс-, е, так, не сюди, а от на, на чорний. О. А вся система наша споживає, давайте старт. Бачимо, коли світлодіод тринадцять і чотири міліампера, от коли е, світло е, у нас горить, тобто в ждущий режим, у нас споживання йде е, вісімсот п'ятдесят шість міліампер. Е, ну, до одного е, мікроампера, до одного міліампера у нас переходить.
Теорія теорією, а де ж практика? Ось швиденько зібрав навісний такий монтаж. Ось наш світлодіод. Ага, я затуляю. Світлодіод, транзистор, наш сенсор і два резистора. Так, ну і бачимо струм споживання нуль цілих шість десятих міліампера, це в стані спокою. І дивіться, ось, що у нас відбувається. Я закриваю рукою сонечко, і у нас споживання п'ять міліампер майже, і світлодіод у нас світиться. Прибираю, не світиться. Ну, от така схемка у нас вийшла. Це все налаштовується, підбирається. Компоненти, які я взяв, були випаяні ось такого блока живлення комп'ютера, який хтось викинув на смітник. Ну, тут зрозуміло чому, бо всі конденсатори понадувалися. Але звідти можна взяти, можна взяти резистори, можна взяти от транзистор я взяв, ну, світлодіод довелося купити і